Вітаю у відеокондитерській і пропоную рецепт з минулого. Це відомий у вісімдесятих роках пляцок пташине молоко. Готували його на різні святкові нагоди і особливо на весілля. Ця випічка складається з пухкого масляного бісквіту та простого крему, у який не додають яйця, желатин, сметану чи вершки. Спочатку потрібно приготувати бісквіт. сто грамів сметани поєднати з п'ятьма грамами харчового амонію. До п'яти грамів оцту додати два грами соди. Суміш додати до сметани. Поєднання амонію і соди зроблять тісто повітряним. Додати ваніль, сіль, двадцять грамів цедри з апельсину, двадцять грамів какао-порошку та сто п'ятдесят грамів топленого охолодженого вершкового масла. Складники спочатку вимішати, потім перетерти блендером. Власне, блендер добре подрібнить апельсинову цедру та поєднає інші складники. Три яйця збити зі ста грамами цукру. Яєчну масу вимішати з масляною. Додати сто вісімдесят грамів борошна, вимішати тісто. Форму викласти пергаментом та змастити олією, стінки не змащувати. Тісто вирівняти по формі. Випікати сорок хвилин при ста сімдесяти градусах. Випечений бісквіт залишити у формі до охолодження. Готуємо крем. До пів літри теплого молока додати вісімдесят грамів манної крупи, шістдесят грамів цукрової пудри та десять грамів лимонної цедри. Помішуючи, заварити крем. Гарячу манну кашу перекласти в інший посуд. Додати двадцять грамів лимонного соку та перетерти блендером до гладкого стану. Крем впритул накрити плівкою і залишити до охолодження. двісті грамів м'якого масла збити шістдесятьма грамами цукрової пудри.
Масло продовжити збивати, додаючи порціями охолоджений крем. Щоб кремова маса не розшарувалась, збивати недовго. Щоб крем рівномірно ліг на поверхню, корж потрібно вирівняти, зрізавши верх. Якщо цього не зробити, більшість кремової маси буде зосереджена на краях, а середина випічки буде з мінімальною кількістю крему. Корж можна не зрізати, а перевернути рівною стороною вверх і вже крем викладати на рівну поверхню. Готовий пляцок притрусити какао-порошком. Замість какао зрізані частинки коржа подрібнити у крихту і цим притрусити випічку. Пляцок витримати у холодильнику дві години. Апельсиновий масляний бісквіт і лимонний крем із манної крупи дуже пасують один до одного, але ці рецепти також можна поєднувати із іншою випічкою. Приготуйте торт, який подарує вам смак минулого.